Треба, щоб цей м'ячик обкрутився навколо і прийшов до мене. Що треба зробити? М'ячик має повернутись до мене по колу. Пускаю. Піднімає, Богданчик, кидай, дай, далі продовжуємо. Так, має повернутись до мене. Не впасти. До мене, до мене, до мене. Так, він не повернеться. Подносимо. Колір жовтий.
Жовтий!
Піднімаємо, піднімаємо. Небеський. Жовтий. Так. Червоний. Зелений.
Шановні батьки, діти, учні нашої школи, вітаємо вас на святі до Дня Конституції Польщі 3 Травня і День Полонії і Поляків за границею 2 Травня.
День Конституції Польщі є одним із найбільших державних свят, що символізує національне єднання, незалежність та ствердження демократичних засад.
Польща залишається для багатьох країн прикладом демократичних перетворень і зразком для наслідування.
На початку нашого свята вшануємо нашу неньку Україну святковим гімном.
Всі співаємо, ми знаємо слова, всі співаємо.
Як роса на Сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До слова запрошуємо директора польської школи в Коростишеві Клименчук Галину.
Дорогі учасники свята, ми завжди, коли щось робимо, робимо це з якоюсь метою. І для мене важливою метою є те, щоб наше святкування донести до вас, що кожен з нас важливий і кожен з нас впливає на історію світу, історію нашої держави, що ви маєте вплив на своє життя. І коли ми сьогодні згадуємо цінності польського народу, ми згадуємо те, ким ми є, незалежно якої національності, бо всі ми тут помішані, але важливо, що у нас є національність, що у нас є коріння, що у нас є бабусі, дідусі, які заради цінностей віддавали своє життя. Наші батьки, тати, які зараз обороняють нашу країну, наші мами, які виховують дітей і які прикладають великі зусилля для того, щоб ви були добрими людьми. І сьогодні, коли ми святкуємо День поляків за кордоном, ви сьогодні приклали дуже багато зусиль, ви практично створили це свято. Всім вам за це дуже дякуємо. І хочу, щоб ми оплесками подякували нашій пані Ірині Гороховій за сценарій, за спів, за співпрацю з групою «Середи» і з дівчатками, які проводять наше свято, Софії Зозулі і Маргариті. Дякуємо нашим пані Ірині, пані Марійці і всім учням «Середи», які багато тут всього проводять. Дякуємо всім вам, хто буде сьогодні приймати активну участь, танцювати, співати, приніс воду, тримав прапори, колонку ніс. Пану Сергію, який нас фільмує. Давайте оплески.
Всім мамам, які вас одягали, привели, виховували, пані Ірині там, що глядить маленьку Маю, дочку пані Ірини. Так. І всім вам, дуже всім вам дякуємо за те, що ви участвуєте в нашому святі. І передаю мій мікрофон.
Наше свято вважаємо відкритим. Вшануємо цей день Конституції Польщі святковим гімном. Просимо всіх співати.
У Польщі святковими є 1, 2 і 3 травня. Хто може назвати ці три свята, отримає приз.
Можете підняти руку, хто знає, ось є свято 1 травня, 2 і 3, тобто три свята. Хто може назвати три свята? Може, дорослі також можуть приймати участь. Що? Ну, ми святкуємо 1 травня. <laughs> Це таке міжнародне свято. Міжнародне свято. В Україні також його святкують. Так, День праці, оплески пані Ірині. Вона отримує цукерку. Так, а хто зможе назвати ось свято 2 травня і 3? Ось Захар хоче, ну, давай менше.
Думаю, що свято 2 і 3 травня – це День прапора Польщі.
Так, 2 травня – це день прапора. Добре, оплески Захару. Отримує приз. Так, і 3 травня це... 3 травня це яке свято? Андрійко, давай.
День Конституції.
Молодець. День Конституції Польщі, так? Є, добре.
Отже, 2 травня був день прапору Польщі. Чи всі знають, які кольори має прапор Польщі?
Чому саме ці кольори вибрали для прапору? Що вони означають?
Хтось, можливо, знає відповідь, що означають ці кольори, і друге, да, чому їх вибрали? Да, ось хоче Владик. Да, це правильна відповідь, це правильно.
Ну, біле — це, мабуть, свобода, а червоне — це кров.
Да, оплески, оплески. Так, червоне – це ще кров, відвага, так, вогонь, а біле – це чистота, невинність, свобода. Да. І чому їх обрали для прапору? Так, добре, отримайте приз.
Хто знає легенду про виникнення Польщі і зможе її розказати, отримає приз.
Це також зв'язано з цими кольорами. Ось ви, да, там легенда про кого?
Він був на червоному фоні і зробили через той такий.
Будь ласка, приз Міланці.
Запрошуємо учнів нашої школи, молодшу групу виконати пісню «Прапор Польщі».
Każde państwo ma symbole, które znają inne kraje. Hymn państwowy to nam znana i szacunek się oddaje. Kiedyś wiecie Zobaczysz, jak kołysze się na maszcie. Poznasz barwy narodowe, przypisane Polsce właśnie. Biel i czerwień, dwa kolory, które każdy Polak zna. Polski symbol narodowy, co od lat niezmiennie trwa. Czasem godło je ozdabia, czasem orła na niej brak. To jest właśnie polska flaga, patriotyzmu piękny znak. Każde państwo ma symbole, które znają inne kraje. Hymn państwowy godną flaga i szacunek się oddaje. Kiedy w świecie ją zobaczysz, jak kołysze się na maszcie. Poznasz barwy narodowe, przypisane Polsce właśnie. Biel i czerwień, dwa kolory, które każdy Polak zna. Polski symbol narodowy, co od lat niezmiennie trwa. Czasem godło je ozdabia, czasem orła na niej brak. To jest właśnie polska flaga, patriotyzmu piękny znak.
Так, запитання, як відзначають в Польщі День прапора?
Вішають прапори по всьому місту, на школи, на будинки.
Вивішують всюди прапори Польщі. Правильна відповідь, будь ласка, приз.
Цікавий факт: польський прапор підіймався на найвищу точку землі Еверест в 1980 році та з'являвся у космосі завдяки польському астронавту Мирославу Германовському.
Щоб трішки перепочити і розвеселитися, для нас проведе гру «Дерево бажань» пані Ірина і пані Марія.
Нам потрібно 10 бажаючих. Піднімайте ручки. 10, 10. Швиденько сюди. Хто прибіжить зараз? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще два, і ще три.
Назви тварин або декілька, які є символом Польщі, можна польською.
Орел. Зубр. Назви польський танець або пісню, затанцюй або заспівай, або розкажи вірш. Я буду співати «Każde państwo ma symbol». Każde państwo ma symbole, które znają inne kraje. Hymn państwowy, godła flaga, im szacunek się oddaje. Kiedy w świecie ją zobaczysz, jak kołysze się na masie. Poznasz barwy narodowe, przypisane Polsce właśnie. Покажи тваринку, але не називай.
Да, це що? Що це? Що це? Пані Ірина сказала орел. Орел? Це був орел? Да. Отримує приз, будь ласка.
Три або більше кольори польською. І, наприклад, білий, червоний.
По-польськи назвати можеш?
Червоний, фіолетовий, небесний.
Один рух, один танцювальний рух, будь-який, який ви танцювали. Оплески, оплески. Є. Це якраз завдання для тебе попалось хороше. Чи дивіться, вас четверо, вам треба утворити коло. Коло утворити. Є коло, є. Тепер треба зробити квадрат. Вова, поклади ще ручку. О, є квадратик, гарно, є. А тепер зробити трикутник. Зможете? Тут можна і присідати. Є оплески, оплески. Значить, ви допомогли Захарчику. Захарчик може подякувати. Скажи дякую. Кажи дякую. Маргаритка зараз каже нам гарні побажання.
Веселего алілуя.
Ага, клас! Це таки на Пасху, да, кажуть? Оплески Маргаритці. Будь ласка, за цукерочку йди. Йому треба назвати дві фрази польською, будь ласка.
Dzień dobry. Do widzenia.
Молодець, поаплодуємо.
А зараз найменші учні з вчителем пані Іриною хочуть відзначити День польського прапору піснею.
Już od rana w całym mieście powiewają polskie flagi, zdobią place i ulice, szkoły, domy, kamienice. Kolor biały jest jak srebro, woda czystość i niewinność, a czerwony barwa ognia, krew, odwaga i waleczność.
Powiewa, ku niebu się wznosi, narodowe barwy flaga polska nosi. Zaraz obok hymnu godła, flaga znakiem dla Polaka, kolor biały i czerwony, uczcić polskie dziś pomaga. Wciąż potrzeba nam symboli, myśli zwróćmy ku ojczyźnie, w każdym oknie i przy drogach polska flaga niech zawiśnie. Na wietrze powiewa, ku niebu się wznosi, narodowe barwy flaga polska nosi. Na wietrze powiewa, ku niebu się wznosi, narodowe barwy flaga polska nosi.
Gdzie są kwiaty w tamtych lat?
Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Jasne kwiaty, gdzie są kwiaty z tamtych lat? Czas zatarł ślad. Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Każda z dziewcząt wzięła kwiat. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Jak te kwiaty, gdzie dziewczęta z tamtych lat? Czas zatarł ślad. Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Za chłopcami poszli w świat. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Gdzie są chłopcy z tamtych lat? Dzielne chwaty? Gdzie są Chłopcy z tamtych lat, czas zatarł ślad. Gdzie są chłopcy z tamtych lat? Na żołnierski poszli szlak. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Gdzie żołnierzy naszych kwiat, tych sprzed laty? Gdzie żołnierzy naszych kwiat? Czas zatarł ślad. Gdzie żołnierze z tamtych lat? Tam, gdzie w polu krzyża znak. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? І ми трошки хочемо помучити <laughs> старших, тому запрошуємо вас. Всі, у кого є зручне взуття, то трошки треба так, трошки бути таким спритним, трошки побігати. О, просимо, так, Орест, це Орест, так? Орест, так. Ще 10 учасників треба. Дивіться, вам треба причепити хвіст, ну, хвіст має бути десь ззаду, так? Щоб його можна було висмикнути, не зав'язувати. Конкурс на найспритнішого. Значить, зараз вам потрібно ганятись один за одним і висмикувати хвости. Хто назбирає найбільше хвостів, той переможе і отримає суперцукерочку. Ще, ще збирайте як можна більше, більше хвостів. У Наташі ще хвіст залишився. У Влада хвіст.
Да, три.
Три хвоста Жені, оплески, молодець. Два хвоста також. Тобто
Два.
2.
0.
0.
Так, оплески Жені, вона перемогла цей конкурс. Просимо хвостики тепер назад кладемо.
А зараз невеличка вікторина. За кожну правильну відповідь нагороджуємо цукеркою. Можуть приймати участь і дорослі, і малі.
Хто знає відповідь, піднімає руку. Прохання не викрикувати.
Перше запитання. Коли була прийнята Конституція Польщі? В 1791 році. Це був перший подібний документ в Європі, а у світі першу конституцію започатковано у Америці.
Коли започаткували Конституцію в Польщі на державному рівні?
1919. Оплески, оплески, це правильна відповідь.
Скільки тривала підготовка Конституції?
Да, 3 роки, оплески Владу. Дайте цукерку. Якою панівною, тобто головною релігією є в Польщі? Яка? Да, ось.
Католицизм.
Правильна відповідь. Оплески. Просимо приз.
Свято 3 травня як День Конституції почали святкувати з...
Да, Андрій. Андрій правильно сказав. Добре, ну і там сказали також. Приз Андрію.
Зараз у Польщі діє Конституція, ухвалена якого року? В 1997 році.
Дякуємо за вашу участь. Запрошуємо учнів молодшої групи з танцем «Краков'як».
Są przeróżne tańce na naszej planecie, lecz jest jeden taniec znany w całym świecie.
To skoczny krakowiak z całym krzesanym. Spróbuj go zatańczyć, na ciebie czekamy.
Nie tylko w Krakowie znają krakowiaka, tańczą go na balach, scenach i biwakach.
To skoczny krakowiak z całym krzesanym. Spróbuj go zatańczyć, na ciebie czekamy.
Старшу групу з піснею «Вітай Май».
Polskiej Ukrainie, uczcimy siebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj dniu 3 maja, który wolność nam zwiastujesz, pierwsza już ciemięców zgraja, Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.